Так, ось дивіться, не можемо пройти повз петунію. Це наша класика, її всі люблять. І в цьому році е, компанія представляє ще чотири нових гібриди. Е, Це у нас рожевий ранок, рожева зірка, от, Light Pink, світло-рожева, або ще можна її назвати яблуневий цвіт. І Magenta Star, то, або ще можна сказати Burgundy Star, якщо знає хтось таку назву, Burgundy Star. Оцей колір Pink More, це просто неймовірний. Якщо зблизька, може там е, здалеку камера не передає. Зараз ми трошки підійдемо і покажемо вам зблизька. Ой, хочу вам ще такі прикольні петунії показати. Ось дивіться, це новинка в Бенарі. Називається Boom T R, то есть Trailing, це значить каскадна. Уявіть собі, що оці петунії висаджені, наприклад, в отакий горщик, три штуки. Квіточки невеликі, але їх буде настільки рясно, що не буде видно навіть листя. Отут рослинка, бачите? Це невеликий горщик, десяточка, але тут одна єдина рослинка, і гляньте, скільки квітів. <clears throat> До речі, якщо для продажу хтось хоче вирощувати професійно в теплицях і потім їх реалізувати як горщикову культуру, це дуже-дуже гарний варіант. От. <clears throat> Вони є в кольорах небагато. От, е, компанія працює над селекцією, але вже ну, таких базових кольорах їх можна вже взяти насіння.